Доброго дня, Чикаго на зв'язку. У цьому відео ми поговоримо про такі дієслова, як may і might, та про різницю між ними. Почнемо з того, що це дієслова, які ми використовуємо для того, щоб сказати про те, що щось можливо, да, що воно можливо станеться або можливо не станеться, можливо сталося. Ми також використовуємо їх для ввічливих прохань або для того, щоб спитати дозвіл на щось, і для того, щоб дати ввічливу пораду. Обидва ці дієслова є модальними дієсловами, тобто для утворення запитання або негативу нам не потрібні допоміжні дієслова. Ми можемо казати may not, might not, і також ми можемо просто виносити їх у початок речення і питати may I do something або might I do something. Також форма цих дієслів є усталеною, тобто вона не змінюється залежно від того, яку особу ми використовуємо. I, we, he, she, it, кругом may і might. І так само не змінюється форма дієслів після них, незалежно від особи. Да? I may do it, she may do it. Ми не говоримо she may does, да, або she mays, тобто форми цих дієслів в даному випадку мінятись не будуть незалежно від особи. І так, для того, щоб поговорити про різницю між цими словами, ми розглянемо різні випадки їх використання, але я одразу хочу зазначити, що дуже часто вони насправді є взаємозамінними. Це може бути відмінність, там може бути дуже багато регіональних відмінностей. І ці правила, вони, так би мовити, не завжди є чіткими правилами. Це більше як такі, знаєте, guidelines, да, тобто поради використання, те, як краще їх використовувати. Дуже багато в чому будуть виключення, і хтось використовує це так, а хтось використовує це інакше. Тобто одразу кажу, що там дуже мало чого буде от залізно тільки так і ніяк інакше. Давайте почнемо з такого, я б сказала, найчастішого використання цих слів. Це коли ми говоримо, що щось може відбутись або щось не може відбутись. Наприклад, I may have to leave early, да? Тобто, можливо, мені треба буде піти раніше. І в даному випадку я можу казати I may have to leave early або I might have to leave early. Незалежно від того, говорю я в теперішньому часі чи в минулому. Хоча, знову ж таки, коли ми говоримо про минулий час, в американській англійській використання might є дещо більш розповсюдженим.
Так само, як may дещо більше використовується в теперішньому часі. І коли ми говоримо про можливість того, що щось відбудеться, взагалі існує таке правило, що якщо вірогідність того, що це відбудеться, висока, ми повинні використовувати may. Якщо вірогідність того, що це відбудеться, низька, ми повинні використовувати might. Але тут важливо зазначити, що це, скажімо, таке правило, яке воно насправді існує, але про нього не знають навіть дуже багато native спікерів. Тут я зроблю маленький відступ. Є в мене така дуже улюблена книжка з англійської граматики. Вот, і вона була написана американським native спікером для американських native спікерів. Якщо ви захоплюєтесь англійською граматикою, я дуже раджу вам і цю книжку. Я залишу посилання під відео. І також є подкаст авторки цієї книжки. Він дуже популярний, дуже цікавий про граматику. Але в чому річ? Тобто, так як вона пише, веде цей подкаст для американських native спікерів, то, скажімо так, проблеми, про які вона тут говорить, це проблеми, які дуже добре мати. І це будуть такі речі, які певна кількість native спікерів, коли ви їм про це скажете, вони не будуть про це знати. Тобто, коли я спитала свою подругу, чи бачить вона якусь різницю у фразі, коли я скажу "I might do it" versus "I may do it", вона сказала, що вона такої різниці не знає. А в той час, як книжки з граматики стверджують, що є дуже чітка різниця, тому що коли я говорю, що I may do it, це значно вища вірогідність, ніж коли я говорю про I might do it. Також на що я хочу звернути вашу увагу, що коли ми говоримо про щось в негативі, да, тобто she may not like it, або she might not like it, да, їй це може не сподобатись, то це ствердження, от саме їй це може не сподобатись. Тобто це не гарантує того, що їй на 100% це не сподобається. Якщо ви хочете сказати, що я впевнений, або що їй на 100% це не сподобається, вам треба будувати своє речення, використовуючи такі фрази, як won't або can't, да, couldn't, де дійсно буде ствердження, що це не може бути так. А якщо ж ми говоримо, що she may not like it, то це просто їй це може не сподобатись. Наступний момент, ми переходимо до вічливих форм прохань.
Та запитання дозволу. В американській англійській ми зазвичай здебільшого використовуємо для цього лише may. May I do something? May I call you later today? Чи можу я позвонити тобі пізніше сьогодні? Да? Або так само ми можемо говорити про те, що ти не маєш дозволу на щось. No, you may not. Да? Ні, ти не можеш. Або you may not use your phone here. Тобто ти не можеш користуватись тут своїм телефоном. Але в британській англійській і в деяких регіонах навіть Америки можна почути в цих реченнях і слово might. Але в Америці, знову ж таки, це не є розповсюдженим. Тобто це то, до чого я відсилалась на початку відео. Да? Це не залізне правило, але здебільшого ми використовуємо лише may. І останній пункт, який ми розглянемо, це поради та пропозиції, тобто вічлива форма сказати комусь, що варто було б зробити так, або не варто було б робити так. І якраз тут, здебільшого, знову ж таки, принаймні в Америці, ми використовуємо might. You might want to call her, да? Тобі б краще їй подзвонити. Або it might be better to not use your phone here. Можливо, краще не використовувати тут телефон. Да? Тобто поради такого, якщо ви хочете комусь сказати, що краще б тобі так не робити, або краще б тобі це зробити у вічливій формі, зазвичай тут ми використовуємо might. Ну що, як я і казала, і на чому я вже наголосила десяток разів, що ви завжди зможете знайти виключення з цих правил, про які я навела, але це такі більш стандартні використання цих слів. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і тепер ви більш знайомі, більш впевнені у використанні дієслів may та might. Дякую вам за його перегляд та на все добре, до наступних зустрічей!